Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і я розповім вам про узагальнену теорему Фалеса. Але для початку пригадаємо теорему Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній стороні рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій стороні кута. Отже, якщо прямі БК, СЛ та ДМ паралельні, відрізки, які зображено червоним, а саме АБ, БЦ та СД, рівні, то за теоремою Фалеса рівними мають бути і відрізки, які зображено жовтим кольором – АК, КЛ та ЛМ. Узагальнену теорему Фалеса ще називають теоремою про пропорційні відрізки. Перейдемо до формулювання. Якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то відрізки, які утворилися на одній стороні кута, пропорційні відрізкам на другій стороні кута. Розглянувши схожий із попереднім рисунок, ми бачимо, що за умови паралельності заданих прямих червоні відрізки пропорційні жовтим. Тобто, якщо АБ удвічі більший за БЦ, то й АД має бути вдвічі більшим за ДЕ. Отже, АБ відноситься до БЦ як АД до ДЕ. За допомогою узагальненої теореми Фалеса можна довести такі властивості медіани та бісектриси. Властивість медіани. Усі медіани трикутника перетинаються в одній точці, яка ділить кожну з них у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Властивість бісектриси. Бісектриса трикутника ділить його протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Тобто АБ відноситься до БЛ, як АС до СЛ. З усіма теоремами і властивостями ви можете ознайомитись у конспекті до цього уроку. Розв'яжемо типові задачі на теорему про пропорційні відрізки.
Перша задача. ДЕ паралельно АС. БЕ дорівнює 10 см. Відрізок БД у 2 рази більший за відрізок АД. Знайдіть відрізок БЦ. Розв'язання. За узагальненою теоремою Фалеса відрізки БД і ДА відносяться так само, як і БЕ до ЕЦ. Отже, якщо БД відноситься до ДА як 2 до 1, то й БЕ відноситься до ЕЦ як 2 до 1. Можемо дізнатися величину відрізка ЕЦ. 10 поділити на ЕЦ дорівнює 2. ЕЦ дорівнює 10 поділити на 2. ЕЦ дорівнює 5 см. Відрізок БЦ дорівнює сумі відрізків ЕЦ та БЕ. Отже, БЦ дорівнює 5 плюс 10 дорівнює 15 см. Відповідь 15 см. Друга задача. У трикутнику АБЦ АБ дорівнює БЦ проведено медіану АМ і висоту BH. Знайдіть висоту BH, якщо АМ дорівнює 45 см, а кут САМ дорівнює 30 градусів. Розв'язання. Нехай О – точка перетину медіани АМ і висоти BH. BH – висота, проведена з вершини рівнобедреного трикутника. Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника BH – це медіана та бісектриса. За властивістю медіани АО відноситься до ОМ як 2 до 1. І БО відноситься до OH як 2 до 1. Нехай відрізок ОМ дорівнює х. Тоді АО дорівнює 2х. Отримали рівняння. Х плюс 2х дорівнює 45. 3х дорівнює 45. Х дорівнює 15 см. Сторона АО дорівнює 15 помножити на 2 дорівнює 30 см. Розглянемо трикутник АОH. Кут H цього трикутника дорівнює 90 градусів, оскільки BH – висота за умовою. За катетом, що лежить проти кута 30 градусів, OH дорівнює АО поділити на 2. OH дорівнює 30 поділити на 2 дорівнює 15 см.
Повертаючись до відношення БО до OH як 2 до 1, знаходимо відрізок БО. БО дорівнює 15 помножити на 2 дорівнює 30 см. Висота BH дорівнює БО плюс OH дорівнює 30 плюс 15 дорівнює 45 см. Відповідь 45 см. А на цьому буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!